Сьома тридцять рівно у Києві. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. У Харкові триває ліквідація пожеж внаслідок атаки Б П Л А цієї ночі. Відомо про вісьмох постраждалих, з них троє дітей, зокрема дев'ятимісячне немовля. Усі отримали гостру реакцію на стрес. Крім того, пошкоджені поруч розташовані приватні житлові будинки. Попередньо росіяни застосували Б П Л А «Герань-два». Про це розповіли місцевій прокуратурі. Ліквідація наслідків атаки триває. Давайте послухаємо.
Від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань в Холодногірському районі. На цих підприємствах орендували приміщення та е, здійснювали свою діяльність різного типу цивільні підприємства, е, як ті, які працюють із металом, і досі горить одне з цивільних текстильних підприємств.
Один загиблий, двоє поранених внаслідок російського удару по прифронтовій громаді Запорізької області. Ворожий дрон атакував автівки, припарковані біля будинку. Україна передала Сполученим Штатам зафіксовані докази російських атак на енергетику після того, як у Саудівській Аравії було домовлено про так зване енергетичне перемир'я. Ну і С Ш А, власне, дали зобов'язання контролювати це питання. Про це, власне, повідомив президент України, і також у вечірньому зверненні він доповів про те, що у п'ятницю відбудеться спільна з європейськими партнерами зустріч стосовно направлення в Україну миротворчої місії. Давайте послухаємо Зеленського зараз.
Працювати будемо на підготовлених пропозиціях української сторони. І потрібен спільний для всіх в Європі підхід, а отже і спільні рішення. Фактично, це одна з гарантій безпеки для України.
Сполучені Штати Америки розробляють нові механізми тиску на Україну і Росію. Про це повідомили неназвані джерела, на кількох українських, посилаються на кількох американських чиновників, власне. І це агенція Reuters пише про це. В адміністрації Трампа визнають, що досягти мирної угоди щодо України в найближчі місяці навряд чи вдасться. Високопосадовці у Вашингтоні обговорювали цю ймовірність і вже працюють над новими планами тиску як на Київ, так і на Москву. Трамп продовжує заявляти, що вірить, нібито Путін хоче покласти край війні. Однак в Білому домі і Держдепі визнали, що президент Росії активно протидіє спробам Вашингтона досягти тривалої мирної угоди. Знову ж таки, про це пише Reuters. Також заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив в інтерв'ю, опублікованому у вівторок, що Москва не може прийняти пропозиції С Ш А щодо припинення війни в їх нинішньому вигляді, оскільки вони не стосуються проблеми, які, на думку Кремля, почали війну.
Сьогодні у Варшаві стартує дводенний неформальний саміт країн Євросоюзу, де міністри оборони розглянуть збільшення військової допомоги Україні. Це була ініціатива високої представниці Є С з питань закордонних справ Каї Каллас. Вона передбачає насамперед закриття першочергових потреб Збройних сил України у боєприпасах, а саме два мільйони пострілів великого калібру, на п'ять мільярдів євро до кінця двадцять п'ятого року. Також у польській столиці обговорять можливі гарантії безпеки для України і посилення оборони Є С. Четверо українок загинули в аварії в Австрії, ще четверо важко поранені. На трасі неподалік Відня пасажирський автобус перевернувся на швидкості і врізався у фуру. Удар був настільки сильним, що кілька пасажирів виявилися заблокованими. Їх довелося визволяти за допомогою спеціального обладнання. Усіх постраждалих доправили в лікарню. Загалом постраждалих шестеро. Крім бригад швидкої допомоги, в операції задіяні три вертольоти. За даними австрійської поліції, вантажівка, ймовірно, виїжджала з парковки, коли з нею зіткнувся мікроавтобус. Через виверження вулкану в Ісландії евакуювали туристів і жителів. Магма розтеклася майже на п'ятнадцять кілометрів і впритул наблизилася до відомого курорту Блакитна Лагуна і рибальського містечка Гріндавік. Від жерла утворилася величезна тріщина в землі у півтора кілометри завдовжки. Протягом вчорашнього дня у вулканічній зоні сталися численні землетруси. Існували побоювання, що місту загрожує небезпека того, що потоки лави потраплять у населену територію. У північній частині Гріндавіка прорвало трубу з гарячою водою, що підтверджує наявність значних тріщин під землею. Попри небезпеку, невелика кількість людей евакуюватися відмовилася. Дороги в місто та з нього залишаються закритими. Йдемо далі на життя у сніданку. Будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо вам огляд найактуальнішого з того, що трапилось у світі за останню добу. До вашої уваги наш міжнародний дайджест.
Парламент Грузії затвердив оновлений закон про іноземних агентів, який, за твердженням керівної партії «Грузинська мрія», є аналогом американського закону ФАРА тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За грузинський же документ проголосували вісімдесят шість депутатів. Проти не виступив жоден. Документ набуде чинності після підпису президента. Попередня версія закону була відкликана урядом у дві тисячі двадцять третьому році після масових протестів через схожість із російським законом дві тисячі дванадцятого року, який використовується для переслідування опозиції, незалежних ЗМІ та громадських активістів. У дві тисячі двадцять четвертому році закон повернули в оновленій формі та затвердили. Він зобов'язує громадські організації та ЗМІ, які отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, реєструватися як організації, що діють в інтересах іноземної сили. Американський ФАРА ж стосується переважно лобістів, які працюють безпосередньо на іноземні уряди, і вимагає лише реєстрації без обмежень на діяльність. У передмісті Куала-Лумпура, столиці Малайзії, стався масштабний вибух на газопроводі, повідомляє видання «Малай Мейл». Вогняний стовп здійнявся високо в небо, а ударна хвиля пошкодила житлові будинки. За попередніми даними, причиною трагедії став витік газу. Внаслідок вибуху зайнялися будинки, а кількість постраждалих уже перевищила сто осіб. Влада терміново організувала евакуацію жителів з прилеглих районів. На місці працюють рятувальники та медики, а правоохоронці розслідують обставини аварії. Весняні заморозки знищили до дев'яноста п'яти відсотків абрикосів у Сербії. Найбільше постраждав західний регіон, зокрема район Чачака. За даними Інституту плодівництва, критично низькі температури до п'яти градусів вдарили саме в той період, коли абрикоси були в повному цвітінні. Експерти пояснюють, що основною причиною таких значних втрат стало передчасне пробудження бруньок через аномально теплу зиму. Крім абрикосів, від морозів постраждали також черешні та груші. Фахівці попереджають, що подальші похолодання можуть загрожувати й іншим плодовим культурам, зокрема сливам та яблукам.
А от з іншого боку, знаєш, ти кажеш, там, і ми всі негаразди приборкаємо, і з погодою розберемося, можливо.
Хочеться вірити.
Але ж природа, вона сама вирішує, як, як себе, знаєш, поводити. Чи що нам давати, сонце давати, дощ давати, якийсь буревій, вітер, чи ще щось. Не заздриш тільки нашим черговим кореспондентам, якщо чесно, які в будь-яку погоду мають бути.
Ну, так кажеш. У нас, знаєш, в Україні, на жаль, не погода головний акцент і головна проблема, а я думаю, що все-таки Олена Квітка зараз розкаже.
Ох ти, Боже мій.
Заздрити їй чи не заздрити? Боже, де ти, Олена, розкажи, будь ласка.
Олена, розкажи, де ти і що відбувається?
Колеги, доброго ранку. Я вже не в Києві. Я думаю, що це місто за місце за будь-якою погодою не можна не сплутати, сплутати ні з чим, тому що це Романівський міст, міст через річку Ірпінь, який три роки тому був збудо... зруйнований, але тим не менш він з такою став дорогою життя і дорогою порятунку, і поруч вже є новий міст. А саме сьогодні, другого квітня, це третя річниця звільнення Київщини, і так сталося, що саме от місто Ірпінь, власне, цей міст, він з'єднує місто Ірпінь і Бучу, яка поруч з Києвом. Саме Ірпінь, він був зруйнований найбільше на вісімдесят відсотків. І от сьогодні туди ми направляємося, щоб розібратися, чим живе місце, місто сьогодні, як воно відбудувалося за три роки після окупації. Друзі, А, тому сьогодні ось така локація, починаємо з неї ранок, але не змінюємо і нашим традиціям, тому традиційно починаємо цей ранок із погоди. А, зараз термометри, знаєте, і в Києві, і в столиці, і трошки вже за містом показують плюс сім градусів. Не можу сказати, що холодно, але через те, що ось така мжичка і мряка, ось ця волога дуже сильно і неприємно відчувається, тому зважайте на це і обов'язково ті, хто вже зараз збирається на роботу, беріть з собою парасольки, тому що вони, вони вам сьогодні знадобляться не тільки в Києві і на Київщині, а майже по всій території України. Але тим не менш, день сьогодні буде дуже теплим. Що нам сьогодні прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо прогноз погоди зі сходу України, і там сьогодні буде хмарно з проясненням. У Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, але там сьогодні без опадів. Без опадів сьогодні буде також і на півдні країни, це Одеса, Миколаїв, Херсон, Херсон, Запоріжжя та Крим. І там вдень термометри покажуть плюс сімнадцять градусів. А ось захід країни, там погода буде приблизно така, як і на Київщині, накрапатиме дощ, зважайте на це. Середня температура триматиметься в межах десяти-дванадцяти градусів тепла, за виключенням Закарпаття. Закарпаття. А ця область сьогодні найтепліша на заході країни, там термометри покажуть плюс чотирнадцять градусів. Північ країни, там також сьогодні накрапатиме дощ, це Суми, Житомир та Чернігів, і денний максимум, який триматиметься в цих місцях, це плюс дванадцять градусів. Центр країни, там буде переважно сухо, за виключенням Вінниччини, саме на Вінниччині можливі невеликі дощі, ну а загалом в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі сьогодні стовпчики термометрів вдень покажуть до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Ну і Київ. А зараз термометри в столиці показують, показують плюс сім градусів, ми очікуємо до плюс одинадцяти, але дуже сильно погода не зміниться, буде сіро і, е, і дощитиме сьогодні цілий день. Ну, якщо говорити про температурні рекорди, ми це робимо щоранку, то найтеплішим другого квітня, не повірите, але другого квітня було у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто рік тому, і тоді в столиці зафіксували плюс двадцять п'ять градусів. Якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю цей день, що було так тепло. Ну, а найхолоднішим день в історії був зафіксований у тисяча дев'ятсот тридцять першому року, тоді в столиці було мінус вісім градусів. Колеги, я передаю вам слово, ну а я, як обіцяла, ми їдемо в Ірпінь і о восьмій вже розкажемо, розкажемо, як відбудовується це місто після трьох років від звільнення від російських загарбників.
Спасибі, Олена Квітка.
Так, дякуємо, Олена.
Чекаємо від тебе подробиць. Дійсно, три роки пройшло. Ми вже, знаєте, як в іншому житті живемо, а ти кажеш, що минулого року ми не пам'ятаємо, що був теплий день.
Все просто з такою шаленою швидкістю несеться і змінюється фактично, але все одно Е, Попам'ятаємо, ну, фактично кожну дату, кожен день у нас щось відбувалося, і, власне, про це будемо говорити також.
Ви знаєте, ви знаєте, я от щойно повернувся з Херсонщини, там е, е, взагалі інша погода, абсолютно. І ось ця погода, вона абсолютно е, змінює настрій геть всього того, що відбувається. Е, північ, південь, захід, схід, у нас всюди навіть починають квітнути по-різному і в різний період абрикоси і так далі. От напишіть нам, е, що у вас квітне вже. От я приїхав, повернувся, два дні мене не було, вже абрикос під домом заквітнув.
Ну, я, до речі, вчора на Південному вокзалі була також і переходила через дорогу, і я дивлюся, вишня зацвіла, і абрикоси поруч. Думаю, боже, все, відчувається вже справжня весна. Ну, ви нам пишіть, будь ласка, обов'язково.